Відчуйте, як розслабляється ваше обличчя, шкіра голови, м'язи шиї. Відчуйте, як ви видихаєте всю напругу з області легень, розслабляються м'язи живота. Внутрішньою увагою доторкніться до ваших плеч і свідомо розслабте всю вашу спинку. Розслабте одночасно обидві руки, відчуйте легкість в долонях і відчуваємо, як поступово розслабляються глибокі м'язи у ваших бедрах, знімається будь-яка напруга в області під колінами, приємна хвиля розслаблення розподіляється по всім вашим ногам. Видихайте на повні груди. У вашому тілі легкість. Ви відчуваєте комфортне положення тіла і всю свою увагу переключаєте на власне дихання. Спокійний глибокий вдих, спокійний видих. З кожним видихом ви відпускаєте втому, напруження, всі накоплені емоції, спогади. Ви зосереджені зараз на приємному розслабленні у вашому тілі. І ось коли ви розслабили тіло, переходимо до практики візуалізації. Уявіть, що зараз ви віднайдете своє місце зцілення, яке знаходиться десь там на вершині чудової, могутньої, красивої гори. Але зараз ви стоїте перед величезною дорогою, і ви розумієте, що ви поступово будете підніматися на цю гору. Ви повільно починаєте йти по стежці, піднімаєтеся схилом гори і відчуваєте, як ангели допомагають вам йти у цю гору. Піднімаючись на гору, ви бачите пройдений вже вами шлях.
Ви докладаєте зусиль, і ось ця мить, ви на вершині гори. Ви роздивляєтеся все навколо себе, бачите красиву блакитну красиву споруду, і вас зустрічає ангел у білому вбранні, а за спиною його крила. Цей ангел відкриває двері у величезне просторе приміщення, з якого сяє приємне сонячне світло. Тут вас давно чекають. Ангел проводить вас до величезної книги. Вона красива, казкова і цікава для вас. Це книга вашого життя до сьогоднішнього дня. Ви відкриваєте її і бачите події всього вашого життя від самого народження. Ви гортаєте цю книгу, роздивляючись різні події у вигляді кольорових ілюстрацій. Це всі важливі події вашого життя. Але намагайтеся на все дивитися безоціночно. Розглядаючи і гортаючи сторінки, намагайтеся подумати, які саме причини призвели до порушень у вашому здоров'ї. Гортаючи книгу свого життя, поміркуйте над всіма вчинками, діями, думками, почуттями, ставленням до природи, до людей. Що вам би хотілося змінити? Що найбільше цінуєте у цьому житті? В чому полягає сенс вашого життя? І ось ви дійшли до сьогоднішнього дня, сьогоднішньої дати.
І ваше майбутнє, ваше здоров'я, ваше самопочуття – все залежить від вас. І ось ви готові до цих змін. Вас просто переповнює рішучість. Сутність світла з крилами, служитель цього місця зцілення усіх людей, пропонує підійти вам до центру потужнього енергетичного потоку. Стовп яскравого світла чекав на вас, і ви становитеся під цей поток і починаєте відчувати, як кожна клітиночка вашого тіла приймає цю божественну енергію, яка змиває всі хвороби. І поки ви знаходитеся в потоці зцілюючої божественної енергії, повторюйте за мною ці слова. Моє рідне тіло, храм моєї душі, пробач, що мої думки або вчинки завдали тобі шкоди. Моє рідне тіло, храм моєї душі, пробач, що мої думки або вчинки завдали тобі шкоди. Дякую за твою щоденну роботу. Дякую за твою щоденну роботу. Я бажаю дружити з тобою. Я бажаю дружити з тобою. Я направляю свою вдячність і любов у всі органи і системи. Я направляю свою вдячність і любов у всі органи і системи. Я посилаю кожній клітиночці свого тіла любов на фоні мого очищеного мислення і нового усвідомлення. Я посилаю кожній клітиночці тіла безмежну любов на фоні мого очищеного мислення і нового усвідомлення. Ви відчуваєте неймовірні відчуття. Від сьогоднішнього дня всі процеси у вашому тілі синхронізуються із високими вібраціями Всесвіту. Ви продовжуєте насичуватися в потоці сяйва цього всесвітнього потоку божественної зцілюючої енергії. І ось настав час виходити із цього енергетичного потоку.
Ви робите вдих і на видосі потихеньку віддаляєтеся від потоку. Ви насичені, щасливі, радісні, вдячні. Ви вклоняєтеся служителю цього храму із вдячністю за зцілення, відчуваючи легкість, наповнення. Ви бачите, як навзаєм у його очах відчувається любов і радість. Ви дякуєте йому за все, що відчували в цьому місці вашого зцілення. А далі вас проважають всі ангели, і ви потихеньку починаєте спускатися вниз знову по стежці, яка привела вас сюди, у місце вашого абсолютного оздоровлення тіла. Але озираючись навкруги, ви розумієте, що вже між вами і Всесвітом відбувається інший енергообмін, у іншому вашому стані. Ви проявляєте любов до Всесвіту, до всього живого на планеті, а у вашому серці з'являється величезне джерело радості, натхнення, бадьорості. Навкруги все радіє, ви щасливі. На душі добре, легко, спокійно. А поки ви в такому стані спускаєтеся по стежці, почніть рахувати до п'яти. А на п'ять ви просто на видосі розплющите очі. А поки що йдіть. Один, два, три, чотири, вдох, п'ять, видох.